Вітаю на дев'ятнадцятому уроці. Тема сьогоднішнього заняття – рівномірний рух матеріальної точки по колу. Рівномірне обертання. Сьогодні ми розглянемо особливості рівномірного руху матеріальної точки по колу та введемо фізичні величини, які його характеризують. Почали! Ми знаємо, що за формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний та криволінійний. А якою траєкторією частіше рухаються тіла? Якщо уважно подивитися до більшості механічних рухів, які нас оточують, які відбуваються у природі чи техніці, то можна помітити, що багато з них здійснюються за криволінійними траєкторіями. Наприклад, криволінійними траєкторіями рухаються автомобілі на поворотах, велосипедисти, які їдуть лісовими стежками, спортсмени на гірськолижних трасах, тіла, кинуті горизонтально або під кутом до горизонту, літаки під час виконання фігур вищого пілотажу або кабінки оглядового колеса. Навколо нас відбувається безліч криволінійних рухів, і у більшості випадків вони мають складну форму траєкторії. Розглянемо найпростіший з криволінійних рухів – рівномірний рух матеріальної точки по колу. За означенням, рівномірний рух матеріальної точки по колу – це такий криволінійний рух, у ході якого точка, рухаючись коловою траєкторією, за будь-які рівні інтервали часу проходить однаковий шлях. Також варто зауважити, що у подальшому, розглядаючи рівномірний рух по колу будь-якого фізичного тіла, ми вважатимемо це тіло матеріальною точкою. Що таке матеріальна точка, ми вивчали на попередніх уроках. І ось, рівномірно по колу рухаються, наприклад, кабінки оглядового колеса, стрілки годинників, барабан пральної машини. Близьким до рівномірного руху по колу є рух планет навколо Сонця, місяця навколо Землі, чи рух будь-якої точки на тілі, що рівномірно обертається. Також майже по коловій траєкторії рухаються частинки пилу, піднятого смерчем, зорі навколо центра галактики, планети навколо зір, автомобіль під час проїзду перехрестя з круговим рухом, спортивний молот під час розкручування перед китком. Рух тіл у даних випадках можна вважати рівномірним, якщо вони за будь-які рівні інтервали часу проходять однаковий шлях. Як бачимо, прикладів можна навести безліч. А тепер спробуємо ввести фізичні величини, які характеризують даний рух. І розпочнемо з того, що скажемо, що рівномірний рух по колу – це періодичний рух, тобто рух, який повторюється через будь-які рівні інтервали часу. А як характеризувати періодичні рухи? Періодичні рухи характеризуються такими фізичними величинами, як період і частота. У разі рівномірного руху по колу говорять про період обертання та обертову частоту.
Період обертання за означенням – це час одного повного оберту. Позначають період обертання символом Т велике. Одиниця вимірювання періоду обертання всі – секунда. Давайте спробуємо розібратися, якими є періоди обертання точок стрілок годинника – секундної, хвилинної та годинної. Кінчик секундної стрілки годинника, ми знаємо, здійснює один оберт за шістдесят секунд. Тому період його обертання, як і кожної точки секундної стрілки, дорівнює шістдесяти секунд. Можемо записати це як Т з індексом S шістдесят секунд. А ось кінчик хвилинної стрілки годинника здійснює один оберт за шістдесят хвилин, тобто три тисячі шістсот секунд. Тому період його обертання, як і кожної точки хвилинної стрілки, дорівнює три тисячі шістсот секунд. Запишемо і це. Те ж саме зі стрілкою годинною. Кінчик її здійснює один оберт за дванадцять годин, тобто сорок три тисячі двісті секунд. Тому період його обертання, як і кожної точки годинної стрілки, дорівнює сорок три тисячі двісті секунд. Записали. А тепер невеличка задачка. Велосипедист, катаючись на велосипеді, за час шістдесят секунд зробив сто двадцять повних обертів педалей. Як визначити час одного повного оберту педалей, тобто період обертання? Щоб визначити час одного повного оберту педалей, тобто той самий період обертання, слід час обертання, в нашому випадку шістдесят секунд, поділити на кількість обертів за цей час. В нас він становив сто двадцять. Якщо ми шістдесят секунд поділимо на сто двадцять, у нас буде нуль цілих п'ять десятих секунди. На основі цього ми можемо записати і загальну формулу. Тобто для визначення періоду обертання нам потрібно час обертання ділити на кількість обертів за цей час. Тобто робоча формула для цієї задачі Т велике дорівнює Т маленьке поділити на N велике. А тепер розберемося, що ж таке обертова частота. Нова задача. Велосипедист, катаючись на велосипеді, за час шістдесят секунд зробив сто двадцять повних обертів педалей. Як знайти, скільки обертів зроблено педалями за одну секунду? Щоб визначити, скільки обертів зроблено педалями за одну секунду, потрібно кількість обертів, зроблених тілом, в нашому випадку сто двадцять, поділити на час, протягом якого вони були здійснені. У нас цей час становив шістдесят секунд. сто двадцять поділити на шістдесят, маємо два оберта за секунду.
І дана фізична величина, яку ми порахували, називається обертова частота. Тобто за означенням обертова частота – це кількість обертів за одиницю часу. Позначають обертову частоту символом n маленьке і обчислюють за формулою n маленьке дорівнює n велике поділити на t маленьке, де n маленьке обертова частота, t маленьке час обертання, а n велике кількість обертів за цей час. Одиниця обертової частоти в Сі – це оберт за секунду, або одиниця поділена на секунду. А тепер ще одне питання. Чи можемо ми, знаючи період обертання, знайти обертову частоту і навпаки? Так, виявляється, ці величини пов'язані між собою. Можливо, хтось вже це помітив. Зважаючи на те, що T дорівнює T на N, а N дорівнює N на T, доходимо висновку, що період обертання та обертова частота є взаємно оберненими величинами. Тобто для визначення обертової частоти ми одиницю ділимо на період обертання, а для визначення періоду обертання ми одиницю ділимо на обертову частоту. Дуже просто і зручно. А тепер розв'язування задач. Задача один. Назар готує попкорн у мікрохвильовій печі, щоб подивитися улюблений фільм. Він помічає, що скляний диск, на якому стоїть пакунок з попкорном, обертається навколо своєї осі. Засікає час і бачить, що за дві хвилини диск зробив десять повних обертів. Який період обертання диску? Розпочинаємо з короткої умови. За умови в нас дано час дві хвилини, переводимо в секунди, та кількість обертів n велике, який дорівнює десяти. Записали знайти період обертання T велике. Розпочинаємо із запису нашої робочої формули. T дорівнює T на N. Одиниці ми бачимо у нас секунди, адже час вимірюється в секундах, а кількість безрозмірна величина. Підставляємо значення. T дорівнює сто двадцять поділити на десять, і ми маємо період обертання дванадцять секунд. Саме за стільки часу пакунок з попкорном робить один повний оберт. Записуємо відповідь, задача розв'язана. Задача два. Надійка дивиться на інструкцію до пральної машини і бачить, що для делікатних тканин, таких як шовк, вовна або хутро, краще обирати максимум шістсот обертів за одну хвилину. Якою є обертова частота барабану пральної машини при такому режимі? Знову ж таки, спочатку запис короткої умови. Дано двокрапка, час нас дано одна хвилина. Не забуваємо переводити в одиниці Сі в секунди. Виконано. Кількість шістсот. Це кількість обертів n велике.
Знайти n маленьке обертову частоту. Знову ж таки, починаємо із нашої робочої формули, яку ми вивчили на даному уроці, що n маленьке дорівнює n велике на t маленьке. Тобто для визначення обертової частоти ми маємо кількість обертів поділити на час, протягом якого вони були виконані. Одиниці у нас одиниця на секунду. Все вірно, або оберт на секунду. Можна підставляти значення. шістсот ділимо на шістдесят. І у нас буде десять обертів за секунду. Або десять одиниць на секунду. Така частота барабану пральної машини у випадку делікатного прання. Задача розв'язана. Задача три. Мирослава їде на велосипеді ввечері зі світловідбивачами, прикріпленими до спиць колеса. Під час руху світловідбивачі обертаються разом з колесом і відбивають світло фар автомобілів. Дівчина виміряла період обертання колеса, який склав нуль цілих дві десятих секунди. Якою є частота обертання світловідбивача? Тобто в нас дано лише період обертання. Т дорівнює нуль цілих дві десятих секунди. Знайти N. Ми знаємо, що період обертання і обертова частота взаємно обернені фізичні величини. Тобто для визначення однієї з них треба одиницю поділити на іншу. В нашому випадку n буде дорівнювати одиниця на t. Перевіримо одиниці. У нас одиниця на секунди, все вірно. Можна підставляти значення. Одиницю ділимо на нуль цілих дві десятих. Це те саме, що десять поділити на два, тобто дорівнює п'яти. п'ять обертів за секунду. Задача розв'язана. Задача чотири. Вікторія готує смачний шоколадний коктейль для своїх друзів. Вона використовує потужний блендер, який має чотири гострі ножі, що обертається дуже швидко. Вікторія міркує, якщо частота обертання ножів блендера становить двадцять чотири тисячі оберта за хвилину, то як довго триває один повний оберт ножа? Обчисліть цей час. Запишемо спочатку коротку умову. Обертова частота становить двадцять чотири тисячі обертів за хвилину. Але нам потрібно оберти за хвилину перетворити в оберти за секунду. Для цього ми маємо хвилини замінити на шістдесят секунд. Тобто двадцять чотири тисячі треба поділити на шістдесят. І в нас буде чотириста обертів за секунду. Є. Записуємо шукане. Це період обертання. Знову ж таки, як і в попередній задачі, період визначається дуже просто, якщо є обертова частота. Ми одиницю ділимо на цю частоту. Т дорівнює один поділити на n. Перевіряємо одиниці. Одиниця поділити одиниця на секунду – це та ж сама секунда. Все вірно.
Можна підставляти значення. Одиницю ділимо на чотириста. І ми маємо нуль цілих двадцять п'ять десятитисячних секунд або дві цілих п'ять десятих мілісекунди. Записуємо відповідь. Як бачимо, ножі блендера обертаються дуже швидко. Тому працювати з такою побутовою технікою треба дуже обережно. Задача п'ять. У бабусі Данила висить старовинний годинник, який має три стрілки – секундну, хвилинну та годинну. Хлопчик знає, що секундна стрілка рухається набагато швидше, ніж годинна, і хоче дізнатись, скільки обертів виконає секундна стрілка за час, що потрібний годинній стрілці на один повний оберт. Данило вирішив цю задачу. Спробуйте і ви. Для початку запишемо коротку умову. Позначимо період обертання секундної стрілки як Т велике з індексом S. Це шістдесят секунд. А період обертання годинної стрілки як Т велике з індексом год. Це дванадцять годин, тобто сорок три тисячі двісті секунд. Записали. І нам потрібно дізнатися, наскільки швидше рухається секундна стрілка в порівнянні із годинною. Тобто знайти відношення ен ес до ен год обертової частоти секундної стрілки до обертової частоти годинної стрілки. Це і буде шукано. Тепер нам потрібно записати формули. Ми знаємо, що обертова частота та період обертання – це взаємно обернені фізичні величини. Тобто ен ес буде дорівнювати одиниця на те ес, а N годинної стрілки буде дорівнювати одиниця поділена на період годинної стрілки. Тепер робимо заміну. Відношення ен ес до ен год буде дорівнювати як відношення одиниця на те ес до одиниця на те год. Коли ми оцей великий дріб переведемо в звичайний, ми маємо, що це те саме, що відношення періодів обертання. Єдине, що вони у нас будуть обернено пропорційно стояти. Тобто тут ми матимемо відношення періоду обертання годинної стрілки до періоду обертання секундної стрілки. Якщо перевіримо одиниці, в нас буде безрозмірна величина, все вірно. І можемо вже підставляти значення, адже в нас є періоди обертання стрілок. Ділимо сорок три тисячі двісті на шістдесят. І ми маємо сімсот двадцять. Записуємо відповідь. Тобто ми бачимо, що поки годинна стрілка зробить один оберт, секундна виконає сімсот двадцять. Задача зроблена. Далі лишається лише спробувати відповісти на подані питання, які допоможуть виконати самоперевірку. Якщо щось не зрозуміло, завжди можна повернутися до параграфа чи даного відео.
Дуже надіюся, що я допоміг вам розібратися в поданій темі. Домашнє завдання – опрацювати параграф дванадцять та виконати вправи дванадцять, номери один, два та чотири. Дякую за увагу! До зустрічі на двадцятому уроці!